Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, час Великого Посту. Це не тільки має бути час на сторінках нашого календаря, але церква нам дає піст як лік, піст як силу. Ісус Христос перед тим, як почати свою місію, Він вибирає такий інститут, хоч йому було того без потреби. Бог не має потребу ні в чому. Він може одною думкою спасти людину, але Він показує, де черпати силу. Бо Він буде розпочинати ту місію спасіння людини, навчання людини. Він черпає ту силу в пустині, хоч не мав потреби. Він не мав потреби ні в хрещенні, він не мав потреби ні в вмиранні на хресті. Він не має потреби ні в нас. Він хоче сказати, що ти, людино, маєш мати потребу. Багато каже нині, особливо молодих, мені ніц не треба. Мені так комфортно. Але Христос хоче показати, коли йде в пустиню, черпає звідтам силу. Не їсть, не п'є, спокушуваний дияволом. Він черпає силу в пустині на тому пості для того, щоб нас потягнути за собою. Для того, щоб нас потягнути до неба. Для того, щоб нам краще викласти всю ту божественну інформацію. А може Він і постив замість нас. Мойсей, коли мав отримати заповіді Божі, Бог каже, йди попости трохи. Ти перейшов вже через Червоне море, ти ще в захваті є від того чуда. Ти отримав манну вже з неба, ти отримав воду зі скелі. Тепер іди і після того всього, що ти отримав, трошки відключися, трошки переключи свій мозок, своє серце, свою душу на щось інше. Піди попости. І Мойсей постить. А знаєте, що таке справжній піст? Це не їсти хліб і воду, це ніц не їсти.
Абсолютно. Мойсей не брав з собою тлумки хліба, каже до людей, давайте, несіть жбани води на 40 днів, щоб я там не вмер з голоду. Ніц не брав. Щоб його голова не була зайнята ні хлібом, ні водою, абсолютно ніц. Тільки відновленням свого відношення до Бога, тільки Господом Богом. І тоді Бог дав йому заповіді Божі. І піст, дорогі, який ми переживаємо, це є то, що чому церква, вона, бачите, як вона каже, забороняє нам щось там їсти. Апостоли інше навчали. Хто їсть, нехай не суде того, хто не їсть. А хто не їсть, нехай не суде того, хто їсть, бо Бог прийняв одного і другого. Тобто не зациклюємося тільки на одній їжі. Господь хоче, щоб ми просто переключили свій зір, переключили свою внутрішню енергію, переключили свій погляд на щось інше і побачили когось іншого. Бо переважно в житті людина, вона бачить тільки себе, тільки свої потреби. Накормити сім'ю, забезпечити сім'ю, треба то все, то все потрібно є. Але в часі посту Господь хоче наш зір трошки відвернути в сторону вічності, в сторону Ісуса, в сторону Його терпіння, в сторону, що ми відключилися навіть від тої вишуканої їжі, від тої їжі, яка кормить нашу душу, цей інтернет, від того показати силу волі. Оце є той піст даний нам, щоб ми можемо не їсти, можемо висушити себе, але якщо ти в тому пості не кинеш свій зір, своє око на терплячого Ісуса Христа, то ніц варта. Піст, він дає силу людині. Хтось каже, я після посту далі буду ж грішити, то невідомо, ще треба дожити. Але може піст дасть тобі сил. Я знаю немало, ну може по кількості людей в Україні це є дуже мало, але згідно наших парафій, я знаю немало людей, чоловіків, які кинули курити в пості і вже років 10 не курять. Чоловіків, які кинули алкоголь абсолютно весь і вже років скільки там не вживають. І каже, в часі посту. Бог дав ласку. Але, дорогі мої брати і сестри, я би навіть наш зір не кидав на те, що я, знаєте, бережуся їжі, чи якогось там, щоб десь не йти на якісь гостини. Але я би хотів, щоб наш зір був звернений на Ісуса Христа. Щоб ми відкрили, так як свята Вероніка, вона бере, вона обтерла Ісусове обличчя, обтерла йому обличчя. І вона не думала, ага, обтру обличчя, буду мала чудо. Ні, вона мала єдину ціль. Та людина не бачить, куди йде, він заточується, кров залила йому очі, кров висохла на тих очах, бо кров, коли висихає, вона стає як клей. І він, бідний, не може ті повіки відкрити, він не бачить, куди йде. І вона йому обтерла ті рани з того лиця, щоб хоча б пару кроків він бачив, куди йде. І коли прийшла додому, а може просто хотіла випрати ту хустину. Вона ж не дала, о, чудотворна кров Божественного Ісуса. Ні. Вона витирала лице потребуючої людини, злочинця. І, може, хотіла випрати ту хустку просто з тої крови. Ну, дивіться, пішла носом кров, пішла вам на одіж. Ви ж ту одіж, ну, що робите? А хай буде та кров. Ні, берете, запрали, щоб була чиста. І коли вона відкрила, вона бачить його очі, вона бачить його уста, вона бачить кожну рану, вона бачить, як з того терневого вінця Ісус показав той нерукотворний образ, ту ікону. І від того часу почала називати її Вера Ікон, справжній образ Вероніка, бо вона побачила справжній образ. І піст є для того, щоб ми відкрили ту хустку і побачили. Ви знаєте, був такий випадок, коли товариш побився з товаришем, як завжди на підпитку, диявол, знаєте, завжди так запалює людину до сперечання за любу дурничку. І потім побилися, хтось був сильніший, так гамселив його, що там на лиці не було ніс, все було синє, ніс поламав очі, і на другий день отверезів, і коли прийшов до лікарні, побачив наслідки своїх дурощів. І каже, то я зробив? Так, то ти зробив. І коли відкриваєш той образ, ще Туринську плащаницю, де, уявіть собі, вчені дослідили одну тільки голову, і на голові Туринської плащаниці, яка відбила його тіло Ісуса після Воскресіння, вони нарахували 54 проколи терневого вінка. А ран скільки? Ісус явився святій Бригіді і каже таємницю щастя, хто в житті хоч раз молився цілий рік ті молитви, я отримав під час бичування 5480 ударів. 5480 ударів. Оце Господь хоче сьогодні, щоб ми клюнули на це. Подивіться на мої терпіння. І я маю задати питання, так як той друг, який побив ніби друга, а хто це зробив?
Це я. Це моя робота. Активна робота, віддана робота, щира робота і така, знаєте, продуктивна робота, і робота, яка мала прекрасний наслідок, так, нашого гріха. І, власне, для того, дорогі мої брати і сестри, сьогодні є та неділя перша Великого посту, де церква згадує той собор в Нікеї, 787 рік, той собор був для того, щоб побороти ту страшну єресь, яка повстала між християнами, а її запалювали хто? Імператори, які були часто безбожники. А в чому була та єресь? Єресь іконоборства. Був колись такий час в церкві, коли переслідували за ім'я Ісуса, перших 3 століття лилася кров. Був такий час в церкві, коли вже ніби християни, вільна воля, але була заборона почитання ікон, почитання образів. То палили хати разом з образами. Люди образи переховували, люди закопували в землю християни, а в тих, в кого знайшли, це в кращому випадку була в'язниця, в гіршому випадку це була тюрма, ще в гіршому випадку це була смерть. Тисячами проливалася кров, особливо монахи, монахині. Це було знищено стільки такої, знаєте, культури, то мозаїки, та фрески. То люди століттями набували ті речі, вони обмальовували, бо люди були, в такий час був, люди були не дуже грамотні, одиниці мали книжку, одиниці могли читати і так далі. І ви знаєте, а як пояснити людям неграмотним, так? І для того, був іконописство було, розмальовували церкви, мозаїки. А що це за образ? А це образ з правої сторони Ісуса, милосердного самарянина. А справа, що це за ікона? А це благовіщення так відбувалося, у вас тут є справа, так. А над церквою, а це була та... Розумієте, в чому суть? Ікона, це треба було, як кажуть, не малюю, а пишу ікону. Пишуть книжки. А якщо хтось є, хто пише, то мусить бути хтось, хто й читає. І читати можна і книжку, і читати можна образи, ікони. І палили образи, нищили. Уявіть собі, прірва, десь на горі, виставлені образи і колейка християн. Топчеш образи ногами, плюєш, направо йди додому. Не топчеш образи, зі скали і смерть. То під скалою була гора трупів.
Гора трупів. Нині, знаєте, новобудови я посвячую, рідко вже не треба навіть посвячувати, люди вже там, то не модно. Хай. Але приходиш навіть посвячувати, десь там іконочка, десь там гарний ремонтик є. Отче, я вас прошу, тут священик маже святим єлеєм одвірки і каже такі слова: «Ото хрест Господній, утікайте, дияволи, побідив лев з покоління Юди, з роду Давидового», і малює хрест: Алелуя, алелуя. Ні-ні, вже не малюйте, бо то як, то олія, то жирне, то плями, то то. Розумієте, то нема моди на ікони, на образи. Хоч не і маємо образи з бісеру, маємо образи з каменю, маємо з бурштину, маємо з кольору до вибору, такі рамки, які, може, колись і не снилися, розумієте? Але і то сьогодні відходить в минуле. Сьогодні є таке чесне іконоборство. Не проливається кров, але і ікони, образи ніхто не почитає. І то був час, коли люди за це вірно віддавали своє життя. Бо то вважали ті іконоборство ідолопоклонство, але то є бідні люди, та ми не цілуємо дерево. І одна пані йшла, дивлюся, цілує телефон, цілує телефон. Думаю, телефон, якось щось, якесь в людині щось має якесь ідолопоклонство з тим. Ні, кажу, що ви так той телефон виціловуєте? Ай, прошу отця, діти виїхали за кордон на початку війни, а мені так висилають ту внученьку, яку я ще не бачила, фотографії внучки чи правнучки, я так цілую. Ну то що вона телефон почитає той? Та певно, що ні. Який ідіот збоку скаже, що вона почитає телефон. Але не телефон, бо не внучку, скучає за нею. Я не цілую тут скло, я не цілую полотно, я не відціловую краску, я не відціловую напис Мікеланджело намалював це. Ні. Але Ісус, який пригадує мені, як можна знати, та воно би вибилося з нашої уяви. Знаєте, просто читати – це є одне, але коли ти побачиш наявно, розкажіть, ось там, наприклад, людина побила людину, ну побила, сильно, дуже сильно, ну це, ну побила. Хто яку уяву має, так собі уявить. Але коли ти побачиш людину, от воїни каліки, то є одне, а піди в госпіталь, без рук, без ніг, без очей, без носа, інший вплив має на тебе, інший вплив. Ніж просто сказати, то каліка, то є одне. Але побачити каліку – це інше. Сказати Ісус бичований, ну бичований, але побачити, то навіть той фільм «Страсті Господні», хоч раз в пості подивіться, відновіть, як Ісуса там гамселили, а то зовсім інше.
І, дорогі, то було іконоборство, де нищили образи, ікони, вбивали монахів, монахинь, вірних людей. І аж в 787 році Нікейський собор поставив крапку на тому. І сказав, що почитання ікон – це не є ніяке ідолопоклонство. Та й зрештою, я перепрошую, знову вертаюся до того образу Святої Вероніки. Якби Ісус, це було іконоборство, чи Він би лишив свій нерукотворний образ на полотні? Певно, що ні. Чи Він би залишив свій образ, коли воскрес із мертвих на плащаниці? Певно, що ні. Чи Він би лишив той образ, який дав Мати Божа дала Гваделупі нерукотворний? Певно, що ні. І тому почитання образів ікон нинішній день, нинішню неділю, воно нас має потягнути наш зір, наш погляд, дорогі мої. Має потягнути нас, щоб всюди, навіть та закладка, зробіть собі в часі посту в телефоні, ви там маєте своїх дітей, ще когось там, окей. Але зробіть собі хоча б в пості, поставте собі закладку терплячого Христа. Включайте телефон, маєте там теж ті новини, певно, всі переживаєте і так далі, що там, не покладайтеся на синів людських, то є дурощі, глупощі, нема в них спасіння ні в кому. То все з одної сторони масонерія, з другої сторони це є там Московія нещасна. Але покладайте надію на Бога. І коли навіть дивитесь, хай буде той образ в телефоні, щоб нагадував нам, що Господь заплатив за нас, яку високу ціну. Так? Деколи подивіться собі якийсь фільм «Страсті Господні» чи якісь інші релігії, воно трошки розбуджує нашу уяву, воно трошки інакше відроджує наш дух, відроджує наше відношення до Господа Бога. Ну і, само собою, відношення один до одного, дорогі браті і сестри. Бог не хоче тільки, щоб ми відносилися до Нього з повагою, але Він хоче, щоб ми з повагою відносилися один до одного. В сім'ї, в родині. Може є менше молитв, знаєте, але є більше любові. Бо хтось може, знаєте, молитися 10 хресних доріг на день, але стає з колін і йде воювати з тим, то з тим. Що з того? І тому відношення наше, оце є той піст, який дає нам силу, відновлює душу, відновлює серце людини, і воно має ту силу, щоб надалі боротися з тими гріхами. Бо пам'ятайте, дорогі браті і сестри, що треба за будь-яку ціну спасти і врятувати власну душу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.